Тема інвентаризації природи, вона не нова, але достатньо цікава. Коли я тільки починав досліджувати природу в цьому місці, я почав шукати людей, у яких міг спитати, а що я можу цінного зробити для природи, тому що було бажання в цілому зробити щось цінне, і не було порозуміння, що конкретно я можу зробити. Я домовився про зустріч з представниками Всесвітнього фонду дикої природи ВВФ в Києві. Мене з радістю зустріли і розказали про те, що існує таке явище, як інвентаризація природи. Люди по всьому світу виходять на один квадратний метр землі і рахують все, що на ній росте. Всі види рослин, всі види тварин, описують це і контролюють це в часі. Якщо робити процедуру інвентаризації природи системно і регулярно, то рік від року можна помітити зміни в кількості і наявності видів флори і фауни. Ми робимо це з 2020 року. В результаті року ми видаємо книгу під назвою «Інвентаризація природи», в якій описано всі види флори і фауни з розділенням, які ми побачили тут на березі озера Малий Супій 2 за рік. Також всі наші дослідження ми завантажуємо в додаток iNaturalist, який розроблений разом з National Geographic. Це Big Data, де накопичуються дані про інвентаризацію з усієї планети, і потім для наукових цілей можна відкривати цей додаток і відслідковувати, як мігрує конкретний вид по земній кулі відносно пори року, яка його кількість, і дає можливість досліджувати, що відбувається з нашою флорою і фауною.